Поки російське зло тероризує та знищує все живе, українці роблять і будуть робити все, щоб врятувати кожне живе створіння. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Україна щодня платить занадто високу ціну за право бути вільною. Кожен визволений метр землі просочений кров'ю найкращих захисників. Сьогодні в одному з сіл Кременчуцької громади посмертно нагородили військового Єгора Стадника. Вічна йому шана.
28 липня 2022 року Україна втратила свого мужнього воїна Єгора Стадника. 25-річний хлопець боронив нашу державу із першого дня війни. Він без роздумів став на захист батьківщини і загинув від рук рашистів. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив орден за мужність третього ступеня сім'ї Єгора Стадника. Відважного захисника нагородили посмертно.
Він молодець. З перших днів пішов 24 лютого, і він в числі тих був, хто і Київ захистив, і відбив напад на ті об'єкти, які вони прикривали на півночі Київщини. Щира подяка від всієї громади вам, як матері, яку виховала такого сина, справжнього захисника нашої держави.
У Єгора залишились мати, бабуся, брат та маленька донечка. Втратити рідну людину – це невимовний біль, який неможливо описати словами.
Ну, він завжди для мене був скарбом і залишиться ним. Він був дуже мужнім, дуже справжнім, дуже справедливим, дуже дорогим мені.
На все життя він був порядним, впевненим в собі. І на все життя він залишиться в нашій пам'яті таким мужнім, справжнім українцем ми його виховали.
Брат Єгора Стадника Іван наразі захищає державу в складі Збройних сил України. Загибель близької людини стала для чоловіка справжнім ударом та стимулом безжально нищити ворога.
Для мене втрата рідного брата дуже фатальна. Поэтому я нахожусь до сих пор в наших лавах України і не зможу їх теж покинути, тому що, ну, ще мало я з роботи зробив і в мене ще все предстоїть і все впереді.
24 лютого – дата, яку із жахом згадує кожен українець. Зокрема, і сім'я загиблого Єгора, адже саме в той день вони бачились востаннє.
В день розлуки з ним, 24 лютого, я відповідно плакала. Він запитав у мене: бабуля, ти чого плачеш? Мої слова були: синок, ну це ж війна. Він сказав: бабусю, а хто як не ми? І ми їх швидко вигонимо. Я обов'язково вернусь до вас. І оце тепер мені залишається чекати.
Мати поховала свою дитину. Бабуся ходить на могилу до онука. Дитина залишилась без батька. Таке неможливо пробачити.
Це дуже, дуже, дуже важко переживати.
Ну, я не знаю, я до сих пор його чекаю. Я чекаю, я думаю, що він воює із своїми братями. Я його чекаю. І буду чекати до останньої своєї хвилини життя.
Вічна шана всім героям, які загинули в боях за Україну. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Облаштуванням укриттів у навчальних закладах активно займаються не лише в Кременчуці, але й в Кременчуцькій громаді. Де саме зараз проводять ремонт та на якому він етапі, дивіться далі.
У підвальному приміщенні дитячого садка в селі Потоки зараз проводять роботи з облаштування укриття. Проведено ревізію та оновлення комунікацій. Ремонт просувається досить швидко та якісно завдяки щоденному контролю старости Потоківського округу Юрія Зорі.
Сьогодні додали кілька нових завдань: заміна дверей в усіх санвузлах для того, щоб там було комфортно і безпечно. Повністю замінюємо покриття підлоги, тобто тут буде теж плитка, як у всіх міських сховищах наших навчальних закладів, в садочках і в школах.
Я хочу сказати дякую за таку допомогу, про те, що дійсно у нас підвальне приміщення, воно таке одне, мабуть, із кращих, якби на Кременчуці, в районі, да, в Кременчуці. От, і його потрібно просто довести до ума. І спасибі вам велике, це дійсно, знаєте, буде якби безпечно, особливо діткам і, звісно, населенню, тому що ми будемо ним користуватися в такі складні часи.
У облаштуванні укриття беруть участь і працівники садочку. Вони з душею підходять до цієї справи.
Насправді тут люди дуже по-господарськи ставляться до своєї роботи і до свого закладу, відносяться до нього як до свого. І це дуже правильно, і це треба показувати і всім нашим керівникам закладів, мабуть, десь вчитися цьому. Тому що крім директора, крім завхоза, крім вчителя, вихователя, ніхто краще не знає, що потрібно дітям саме в тому закладі.
Депутатський корпус Кременчуцької міської ради охоче підтримує та реагує на всі зауваження й поради з коригування проєкту по ремонту укриттів. Найголовніше – це забезпечити дітей сховищем, у якому вони почуватимуться захищено та комфортно. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Учні Кременчуцького центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» презентували найбільшу вириванку в Україні. Витвір мистецтва буде подано на рекорд України. Більше про юних митців Кременчука та їхню роботу у наступному сюжеті. Вихованці Кременчуцького центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» створили триптих найбільшої вириванки в Україні – 18 квадратних метрів. Сьогодні її представили у читальній залі філії номер 2 міської публічної бібліотеки. Роботу буде подано на рекорд України, адже вириванки такого масштабу в нашій країні ще не було.
Ця робота зроблена руками дітей нашого закладу «Академія майбутнього» під керівництвом Дмитра Короля, керівника гуртка.
І ця робота про наше минуле, про наші традиції, а звісно, і про наше майбутнє. Бо ми виховуємо дітей любов до нашої країни, до нашої історії. І всі ми знаємо, що без нашого минулого неможливо майбутнє. Тому сьогодні наше завдання познайомити всіх наших містян, познайомити взагалі всю нашу Україну з такою творчістю, як вириванка.
Вириванка – це різновид витинанки. Її створюють без різальних інструментів, просто пальцями відриваючи шматочки паперу. Вириванка ще більш рідкісна техніка, ніж витинанка, повністю ручна.
Вириванка, вона дуже схожа на витинанку, але не вирізається папір не ножницями, не ножем, а рветься тільки руками. Кожний край повинен бути обірваний руками. І ні в якому випадку не рівний, не обрізаний. Техніка теж українська народна, але вона майже зникла в Україні. Витинанка, вона більше зараз відроджується, але теж була майже знищена в Україні під час Радянського Союзу. Вириванка менш розповсюджена, але більш традиційна вириванка, вона однокольорна з одного шматка і симетрична. Багатокольорна – це більш сучасна. І витинанка, і вириванка також.
30 дітей працювали над витвором мистецтва. Вони із гордістю розповідають про свою роботу, адже створювали її сумлінно та з душею.
Ми сьогодні представили третю частину вириванки. Ми вже ще представляли першу частину та другу частину. Виготовляла цю вириванку учасники позашкільної освіти Академії майбутнього.
Традиційна українська техніка народного мистецтва. Чи складно робити це? Це залежить від елементу, тому що якщо елемент занадто великий, то руки не вистачає і доводиться його якось викручувати, згортати. І дуже маленький, також некомфортно рвати.
Я цю роботу робила як искусство. Пальці були дуже чувствительні к цій вириванці. За цього ми робили її, старалися за ці всі 3 роки. Зробили першу, другу і третю частину.
На третій частині зображені українські символи, українські народні символи і все, що зв'язане з Україною. Мені кінцевий результат дуже подобається, тому що в це було дуже вкладено багато зусиль, і результати виходять дуже гарні.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчужани – неймовірні люди. Мешканці одного з мікрорайонів міста показали, як можна покращити власний двір шляхом простих, але значущих дій. Про всі зміни та мотивацію людей дивіться у наступному сюжеті.
Це наш двір. Ми стараємося для наших дітей, це наше майбутнє покоління.
Тут багато дерев вирізали, і ми стараємося, щоб було гарно для дітей.
Це Марина, і вона разом зі своїми сусідами навели красу у своєму дворі. Мешканці декількох будинків у мікрорайоні поблизу зупинки Героїв УПА об'єднались і вирішили провести невеличку толоку.
Посадили дерева, пофарбували майданчик. Гарно ж? Гарно. І може, наш двір стане прикладом якимсь іншим дворам.
До такої важливої справи долучають і дітей. Малеча з ранніх літ вчиться бути частиною активної і відповідальної громади.
Сашуня, приймаєш участь?
Так.
Поливаєш дерева?
Так.
Тобі подобається?
Подобається.
Да?
Так я сама роблю, що я попало, я можу пускати на горці. Просто робити, ну я не знаю іншого хлопця. І він не знає мене тут.
З різними дітками граєшся, да, дитина?
Так.
Ну і добре.
З Платоном, з Радімом, з мамою, з папою.
Спільне дозвілля дітей та дорослих – це чудовий спосіб показати молодому поколінню на власному прикладі, як варто піклуватися про природу та екологію.
Викопували ямки, потім садили дерева, поливали водою і закопували.
Потрібно, щоб повітря було дуже чистим і щоб робити фотографії красиві.
Потрібно, щоб
Мотивація у мешканців мікрорайону проста – зробити краще для себе та своїх дітей.
Потрібно не казати, що вас не влаштовує, а потрібно старатися для цього щось робити. Знаєте, як кажуть, що чисто там, де не смітять, а не там, де прибирають. Приємно вийти на пофарбовану лавочку, на гарний майданчик, де ростуть дерева. В першу чергу це для нас.
Навіть такі незначні вчинки, як пофарбувати майданчик чи посадити дерево, можуть нести великі зміни. Цей приклад може надихнути й інших кременчужан. Кожна людина має зробити внесок у благоустрій своєї домівки, а не чекати цього від інших. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 7 червня, відбулося заняття з акторської майстерності в рамках проєкту «Відеошкола». Про тренінги та секрети акторства, що відбулись у стінах молодіжного парламенту Кременчука, дивіться далі у сюжеті.
Кременчук вкотре доводить, що молодь нашого міста найкраща. Сьогодні відбулося вже шосте заняття проєкту «Відеошкола» для молоді, яка захоплюється зйомкою, сценарною майстерністю та акторством.
Ми, як і планували, поділили учасників на 5 груп, які знімають свої короткометражні фільми. У кожного своя соціальна тема. Особисто я дуже задоволений учасниками і тим, що зараз відбувається взагалі на цьому проєкті, і вже з нетерпінням чекаю фіналу.
Акторська майстерність неабияк важлива при роботі на камеру. Саме тому організатори проєкту запросили професійну акторку для того, щоб лекторка пояснила усі тонкощі мистецтва перевтілення.
Ми на майстер-класі сьогодні націлені Скинути лишню негативну енергію, розслабити своє тіло, розслабити свої зажими і відпустити комплекси, і попрацювати над класною подачею себе у кадрі.
Оргкомітет із захопленням працює над реалізацією проєкту та пишається складом своїх команд.
Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
У нас тема волонтерства під час війни – це теж соціальна тема. Ми написали сценарій, це можна якось зробити, щоб це було дуже класно.
Неймовірно цікаво та допомагає покращувати навички у сфері відеомейкінгу. Так про проєкт відгукуються самі учасники.
За два занятті акторської майстерності підвищилась пам'ять, стала краще орієнтуватися. Також навчилася монтувати відео, зробити зйомки та склейки.
Я хотів навчитися відеомонтажу. В цілому я вже почав вчитися. Ми розбираємо багато таких нюансів, які потрібні, щоб навчитися. Мені подобається, всі люди добрі. Я вже створив декілька сторінок в соціальних мережах, я вже їх активно веду.
Я прийшла сюди, аби покращити свої навички у написанні сценарію, монтажу. Я цього досягла. Я вважаю, що я покращила свої навички. Я вважаю, що я знайшла нові знайомства, нових друзів і загалом почала розуміти, як правильно реалізовувати свої ідеї.
Бажаємо усім нових творчих ідей та реалізації їх в реальному житті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні діти мали змогу зануритись у професію пожежника, побачити на власні очі пожежно-рятувальну техніку, відчути себе рятівником та багато іншого. Як це стало можливо, дивіться у наступному матеріалі.
Працівники ДСНС – це бійці фронту, які борються з пожежами під час обстрілів, дістають людей з-під завалів та виконують ряд життєво важливої роботи. Завдяки їхньому професіоналізму врятовано тисячі життів. Сьогодні усіх бажаючих кременчужан та вимушених переселенців вогнеборці познайомили із своєю роботою.
Мета даного заходу, щоб люди розуміли, як необхідно користуватися і електропобутовими нагрівальними приладами, що необхідно робити під час відпочинку на водних об'єктах та в будь-яких ситуаціях, які траплялися в їхньому житті, щоб вони розуміли елементарні правила, що необхідно робити, а також як необхідно діяти в будь-якій надзвичайній ситуації або надзвичайній події.
Безпековий захід став можливим завдяки співпраці фахівців благодійного фонду «Право на захист» з кременчуцькими рятівниками.
Благодійний фонд «Право на захист» займається підтримкою місць компактного поселення, тобто безпосередньо ось таких місць, де проживають переміщені особи. Мій напрямок роботи безпосередньо – це навчання і пов'язане також з інтеграцією ВПО у нове середовище, де вони проживають. Для цього ми робимо різноманітні тренінги, заходи. Залучали ДСНС, бо це дуже важливо мати зараз в таких умовах найперше фізичну безпеку.
А фізична безпека залежить не лише від тих, хто рятує котиків, а залежить від нас особисто.
Під час спілкування з працівниками ДСНС діти побачили пожежну рятувальну техніку, приміряли костюм вогнеборця, дізнались правила безпеки у побуті, як користуватися вогнегасником та навіть спробували це зробити.
На кожному вогнегаснику, бачите, є запірний прилад, кільце. Ми беремо палець, засовуємо в кільце, щоб нам можна зразу відірвати його, але щоб було легше, ось бачите, тут є пломба. І ми тягнемо на себе і робимо оцей прокрут. Бачите, витягнув. Направляю на осередок, натискаю, відпускаю. Все.
Діти залишились в захваті від заходу та захоплені мужньою професією пожежного.
Я одягнув каску та костюм пожарника. Мені сподобалось. В наших реаліях я вважаю, що така професія необхідна.
Для меня самое интересное было это то, что я узнала, что у пожарников много шлангов, чтобы поливать водой.
Дуже сподобався цей захід. Одяг дуже гарний, він тяжкий, мені дуже сподобалося. Я думаю, що важко бути рятівником. Рятують людей, допомагають, пожежу гасять, людей з палаючих будинків виносять.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени продовжують розвиватись та показувати гарні результати на змаганнях різних рівнів. 3 червня у Львівській області відбулись змагання з дзюдо, де виступили юні дзюдоїсти нашого міста. Як пройшов турнір та які враження дітей, дивіться далі.
3 червня у місті Золочів Львівської області відбулися змагання з дзюдо «Кубок імені Шашкевича». Загалом у змаганнях взяли участь більше 200 спортсменів з 7 областей України. Кременчук представили 7 дзюдоїстів. За результатами сутичок наші земляки вибороли 6 медалей – 2 золоті, 1 срібну та 3 бронзові.
Спортсмени молоді, скажімо так, дехто там 4-5 років займаються, але по віку вони там 12-11 років, звичайно, що є ще помилки, але взагалі те, що я від них хотів, вони це все виконували, всі дійсно. Тобто була робота, та робота, яка робилася цілий рік, ми проводили в залі, всі виконували це завдання, всі розуміли, що роблять і навіщо це робили.
На цих змаганнях вийшло так, що спортсмени потрапили до однієї вагової категорії. Тож у фіналі зустрілися зі своїми друзями, з ким тренуються вже кілька років поспіль. Дзюдоїстка Єва провела 4 сутички та в кожній перемогла.
Для мене вони були дуже яскравими, я дуже була рада тому, що я виграла перше місце.
І я не хвилювалася. Багато я тренувалася, і за це я отримала перше місце.
Богдан також провів чотири поєдинки. У фіналі зустрівся зі своїм другом та, знаючи його слабкі місця, виборов перемогу. Хлопець відзначає, що найскладнішими для нього були перша та третя зустрічі.
Перші ми з хлопчиком боролися 2 хвилини. Спочатку він мене кинув там на вазарі, а потім я його на два кинув. Мені віддали, а в третьому в мене був пацан лівша, і я, ну, чуть не програв йому. Мені підказував тренер, там, які в нього слабкі сторони, які сильні. Так я переміг його.
За підсумками року двоє вихованців спортшколи отримали нові пояси, що свідчить про гарні показники та високі здобутки дзюдоїстів за підсумком минулого року.
За результатами, скажімо так, року праці я вручив помаранчевий пояс Заболотному Богдану. Мені потрібно було бачити, що він розуміє те, що я від нього хочу, і виконує. Нарешті я це побачив. Також Альошкін Іван отримав жовтий. Він теж рік працював, але то із-за хвороби, то із-за травми не міг попадати на змагання. Нарешті от два останні старти, двоє змагань, де ми брали участь, в нього перше та третє місце, тому теж хлопець заслужив.
На цьому сезон змагань завершується, але тренування продовжуються. Бажаємо юним спортсменам нових здобутків вже з нового навчального року. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Ми повинні зупинити російське зло. Всі інші терористи у світі повинні побачити, що терор карається світом. Слава Україні!